Від яєць, овочі, консервації, випічки до сухих супів та борщів. І це далеко не весь перелік того, що приносять небайдужі у волонтерський пункт.
Це рослинний в мішках протеїн для кашів. Ми додаємо, щоб вона була більш збагачена і ситніша. В ящиках далі вже пофасований, піджарений хліб, порізаний кубиками, тобто в духовках. Все віддається перша, друга позиція, лінія фронту. Для другої і третьої лінії фронту у нас є інша продукція.
8 різновидів супів та традиційний червоний борщ. Такі сухі набори готують тут для українських захисників. За словами волонтерів, на передову таких передали вже більше 70 тисяч.
Це одна порція борща, вона розрахована на 7 літрів, тобто тут 7 видів спецій, 3 види зелені, лавровий листочок, томатна паста, все є всередині.
З початку повномасштабного вторгнення Ніна разом зі своїм чоловіком почала займатися волонтерською справою. Власноруч в домашніх умовах створює сухі супові набори.
Ми починали це на квартирі, тобто маленькими вакууматорами, дорогими французькими кульками. Якось так час спливав, що ми дійшли до того, що запитів було стільки багато, що ми мусили рости.
Волонтери працюють позмінно. Хтось відповідає за кухню, нарізає овочі на сушку, а хтось фасує сухі супи в вакуумні пакети. Оксана займається волонтерською справою ще з початку війни. Каже, що робити добро не складно.
На мангалі почали розпалювати і способами різними почали заливати свічки. Маленька є ще менша гурмешечка, така від котячого корму, вона горить 3,5-4 часа, на які можна загріти собі каву в кружечці, як би сказати, і так само загріти ноги. Така велика горить 7-8 до 10 годин.
У тісній співпраці з волонтерами і релігійна громада храму Казанської ікони Божої Матері. Сюди небайдужі приносять не лише пожертви, а й гуманітарну допомогу.
Ми приймаємо це все і привозимо сюди. Мене радує, що люди приходять і, як то каже, хочуть нашої перемоги побистріше. І ми цим пишаємося.
Допомагати може кожен, переконують волонтери. Все, що для цього потрібно – бажання. Катерина Лучко, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Рідкісні археологічні знахідки представили у Меджибожі. Виставку створили до Дня професійного свята дослідників історії людства. На експозиції представлені рідкісні артефакти. Найціннішим експонатом є шаховий король. Таких фігур у всьому світі є лише 5.
Він є в Лондоні в музеї, є в Берліні, є в Парижі в кабінеті медалей Національної бібліотеки Франції, є один в Польщі і п'ятий в нас представлений в Меджибожі на виставці, яку ми відкриваємо до Дня археологів.
Розкопали його на території замку у 2021 році. Науковці датують його 9-12 століттям.
Він унікальний, тому що він зроблений з слонової кістки. Тут Дуже складна технологія його виготовлення.
Ще однією із найцінніших знахідок, яка представлена на виставці, є монета князів Коріатовичів.
Ось ця така невеличка монета, яка нам розповідає про європейську історію наших земель в 14 столітті, тому що тут вже в 14 столітті був повноцінний європейський обіг монет.
Загалом виставка налічує більше сотні артефактів, що розповідають про історію Меджибожа.
Ця виставка є матеріальним свідченням ось тієї історії, про яку ми читаємо в літописах, про які є перекази, легенди.
Виставка є результатом тієї тяжкої праці археологів, яка розпочинається з розкопа, далі реставрація та вивчення, що забирає немало часу та сил.
Ми підводимо підсумки певною мірою археологічних сезонів 21, 22, 23 років. Зокрема, цей підсумок він проміжний, це відносно.
Побачити історичні експонати можна у Меджибіжському історико-культурному заповіднику. Експозицію будуть поповнювати новими знахідками. Працюватиме виставка до кінця року.
В Україні хочуть дозволити порнографію. Народні депутати вже зареєстрували такий законопроект. Чи підтримуєте таке рішення?
Абсолютно таке не підтримую. Я вважаю, що це неприпустимо, оскільки при прийнятті цього законопроекту в нашій державі навпаки і зростуть випадки і насильства, і примусової порнографії, а також зросте дитяча порнографія.
Могли б вони зайнятися більш якимись нагальними питаннями, але я, наприклад, не підтримую.
Чому б і ні? Підтримую. Все одно ж вона є якби у відкритому доступі. Яка різниця тоді в цій забороні, скажімо так?
По правді кажучи, якщо чесно самому так подумати, я взагалі не підтримую це рішення і цілком і абсолютно, по-перше. По-друге, це, як на мене, це дуже огидно, кажучи чесно. Ну, чесно, я проти.
В країні війна і таке приймати, <laughs> не підтримую.
Ні, мені таке не, ну, для мене це якось непристойно в першу чергу, і, ну, і в загальному не підтримую.
В Україні хочуть дозволити порнографію. Народні депутати вже зареєстрували такий законопроект. Чи підтримуєте таке рішення?
Так як я жінка трошки вже побачила світ, я проти того, тому що в наш час, коли ми росли, це було трохи запрещено і трохи, як то можна так сказати, дико і неприлюдно. Я проти того.
Лавандові історії – крамничка у городку, що не залишить байдужим жодного відвідувача. Тут можна скуштувати не лише лавандовий пиріг чи випити лавандової кави. Тут безліч витворів ручної роботи з усього городка. Показати іншим свій талант. З цієї думки почалось створення крамнички.
Ми приймаємо роботи наших майстринь, які щось вдома виробляють своїми руками, можна багато побачити. Це такі ексклюзивні речі, які несуть теплоту, доброту затишок.
Лаванда – квітка, яка асоціюється не лише з красою, а й з користю. Тому її і взяли за основу у назві крамнички.
Лаванда квітка, по-перше, дуже гарна. Вона квітне, має незвичайний аромат. Це лікарська квітка, з якого можна багато робити різних речей. І варення варити, і олійку косметичну робити, і до чаю додати, і як декор. Це є сухоцвіт, який зберігається і взимку, наприклад, коли такий у нас недостаток такої квітучої краси, лаванда нам нас цим доповнює.
Унікальні речі, зроблені своїми руками, не лише прикрасять домівку, а й стануть чудовим подарунком з нагоди свята. Власниця крамнички відзначає, найбільше відвідувачів тут перед великими святами.
Влітку також більше відчувається на фоні, тому що туристи приїжджають, в нас є чудовий музей, який ви вже відвідали, туристи заходять до нас, вже є можливість на вулиці попити кави, помилуватися краєвидами, то також влітку більше відвідувачів.
За роки існування крамничка стала улюбленим місцем здебільшого місцевих, адже вже встигли переконатися у тому, що тут зібрані роботи, які створені з любов'ю руками земляків, а відтак речі несуть особливий сакральний сенс Городоччини.
Футбольний клуб «Епіцентр» 2 тижні тому в Ужгороді у рамках другого раунда Кубка України переграв харківський «Металіст». У третьому раунді кам'янчанам протистояв футбольний клуб «Прикарпаття». Поєдинок відбувся знову на виїзді для хмельничан. Обидві команди вийшли на поле не основними складами, однак що одні, що інші вилітати із турніру не бажали. Агресивніше біля воріт суперника виглядав «Епіцентр». На 22-й хвилині гри після атаки, що почалася від власних воріт, кам'янчани відкрили рахунок в матчі 0-1. У другому таймі команди почали робити заміни, і вже на 76-й хвилині поєдинку після подачі з кутового «Епіцентр» подвоює перевагу. Наприкінці матчу гравці Прикарпаття відквитали один м'яч завдяки заробленому 11-метровому удару, однак кам'янчани довели гру до перемоги. Підсумковий результат 1-2, і Кам'янець-Подільський «Епіцентр» крокує далі.
До останньої хвилини була боротьба. Задоволений, те, як хлопці віднеслись, тому що, як ми ж не приховуємо, ми і команда суперник дали грати тим футболістам, які менше грали в чемпіонаті. Для мене саме сьогодні головне було, щоб не було 120 хвилин.
Ну, настояща кубкова ігра. У нас чуть хромає реалізація. Якби ми реалізували в першому таймі на початку, ігра би зложилась зовсім по-другому. Ну, по епіцентру нам давав іграти, ну, вони реалізували. Два нам гола забили, ми відігралися один м'яч. Ну, все рівно вони грали на перемогу. Ми старались, Зрівняти, ну, не вийшло.
Другий представник із Хмельниччини «Агробізнес» на попередньому етапі змагань мінімально обіграв Вінницьку «Ниву». У третьому раунді змагань протистояв команді із Волочиська футбольний клуб «Миколаїв», що із Львівської області. «Агробізнесу» вдалося забити швидкий м'яч, однак на початку другого тайму львів'яни зрівняли цифри на табло. В основний час команди так і не змогли визначити переможця. Гра перейшла до овертаймів. На 104-й хвилині хмельничани знову повели в рахунку та на 120-й поставили крапку в цьому поєдинку. Футбольний клуб «Епіцентр» та футбольний клуб «Агробізнес» зіграють у наступному етапі Кубка України з футболу 23 серпня. Дізнаються своїх суперників команди 17 серпня. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».